Марина Тесленко з чоловіком та дітьми мешкає у будинку по вулиці Стрітенській, колишня Комсомольська, 7, вже 13 років. Проте останнім часом, розповідає, нормально жити в п'ятиповерхівці не можуть. Їх та інших жителів об'єднала проблема. Цоколь їх будинку щодня руйнується.
Руйнувалася наша естакада постійно, особливо після великих дощів. Все це обвалювалося.
В розпачі місцеві мешканці звернулися до громадського активіста Тараса Токара, а він, в свою чергу, до представників міської влади. Сподівався, вони його почують та допоможуть вирішити проблему.
Був на особистому прийомі у першого заступника міського голови Михайла Шевченка і одночасно заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексія Чепрука. Нинішня міська влада, нинішня каденція міської влади чує. А як є, чує тих, хто говорить. Відкривають тим, хто стукає. Я скажу, що я постукав, образно кажучи, мене почули. Я дуже вдячний тому, що от відбулося на даному етапі.
Нині активно йдуть роботи, розповідає громадський активіст, цоколь ремонтують. Незабаром полагодять і сходи поблизу будинку.
Фактично вже завершують зараз збивати сьогодні старий слой шуби бетонної, ось до живого слою. Так? Значить, ці роботи повинні бути сьогодні завершені, як нас запевняли працівники. Так? Сьогодні повинно бути вивезене оце от сміття. Так? Завтра тут будуть представники вже експерти, вони будуть приймати рішення, які роботи проводити вже безпосередньо в самому ремонті.
Тарас Токар додає, будь-яку проблему можна вирішити. Головне – підтримки шукати не де-інде, а у людей, які зможуть допомогти.